Доброго дня, студенти Національного медичного університету. Мене звати Оксана, і сьогоднішнє заняття буду проводити з вами я. Власне, тема нашого уроку – заклади харчування. Граматична тема – орудний відмінок особових та присвійних займенників із прийменником з, із, зі для вираження спільної дії. Заняття розпочнемо із словника. Keywords. Апетит, бар, бістро, брати, взяти, буфет, голодний, готовий, задоволення, замовляти, їдальня, кав'ярня, кафе, неголодний, не готовий, неякісний, офіціант, перекусити, піцерія, порція, пригощати, пригостити, пригощатися, ресторан, смачно, якісний, винна карта, замовити столик, із задоволенням, комплексний обід, страва дня. Для початку зробімо вправу. Прочитаємо споріднені слова та визначимо спільну частину, тобто корінь. І так, обід, обідати, пообідати та обідня перерва. Як ми бачимо, корінь слова обід. Корінь всіх слів обід. І так, запам'ятаймо назву закладів харчування. Їдальня, буфет, кафе, кав'ярня, ресторан, піцерія. Це наш університет. В університеті є їдальня. Тут студенти обідають. Це наш буфет. Тут студенти їдять на перерві. Це кафе. У кафе ми можемо пообідати і повечеряти. А це ресторан. Мені подобається цей ресторан. Ось кав'ярня. Тут ми любимо пити каву.
І так, орудний відмінок. Давайте пригадаємо, що в українській мові є сім відмінків. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. Сьогодні ми будемо вивчати орудний відмінок особових займенників з прийменником «з». Власне, орудний відмінок – це п'ятий відмінок. Отож, орудний відмінок, instrumental case, і запитання до нього з ким, з чим, з ким, with whom, animate, з чим, inanimate. Отож, я, орудний відмінок, зі мною. Ходімо зі мною в парк, ходімо зі мною в театр. Дальше. Ти з тобою. Пішли з тобою в кафе. Ми з нами пішли, будеш з нами пити каву. Ви з вами. Ми з вами ідемо обідати. Ми з вами ідемо обідати. Він з ним. З ним ходити на заняття. Вона з нею. З нею піти в кіно. Вивчаємо орудний відмінок присвійних займенників. Possessive pronoun. Чоловічий рід. Мій друг. Називний відмінок. Орудний відмінок з моїм другом. Наприклад, домашнє завдання з моїм другом. Наступне називний відмінок твій, твій сусід. Орудний відмінок з твоїм сусідом. Наприклад, грати у футбол з твоїм сусідом. Називний відмінок ваш приятель. Орудний відмінок з вашим приятелем. Наприклад, пити чай з вашим приятелем. Називний відмінок його гість. Орудний відмінок з його гостем. Наприклад, бути з його гостем. Називний відмінок її хлопець. Орудний відмінок з її хлопцем. Наприклад, гуляти з її хлопцем. Наступне називний відмінок їхній син. Орудний з їхнім сином. Наприклад, дружити з їхнім сином.
Наступний слайд – жіночий рід. І так, присвійний займенник, називний відмінок «моя сестра», орудний відмінок «з моєю сестрою». Наприклад, ходімо з моєю сестрою у театр. Називний відмінок «твоя мама». Орудний відмінок «з твоєю мамою». Говорили з твоєю мамою про літературу. Називний відмінок «наша сусідка». В орудному відмінку з нашою сусідкою. Наприклад, вчилися з нашою сусідкою в одній групі. Називний відмінок «ваша приятелька». В орудному відмінку з вашою приятелькою. Наприклад, займатися спортом з вашою приятелькою. Називний відмінок його гостя Марія. В орудному відмінку з його гостею Марією. Наприклад, прийшов з його гостею на пікнік. Називний відмінок її подруга. В орудному відмінку з її подругою. Наприклад, вивчав з її подругою анатомію. Називний відмінок їхня дитина. В орудному відмінку звучить так: з їхньою дитиною. Їхати з їхньою дитиною в зоопарк. Наступний слайд. Множина. Плюративна форма. Називний відмінок «мої друзі». Орудний відмінок «з моїми друзями». Наприклад, ходімо з моїми друзями у театр. Називний відмінок «твої батьки». Орудний відмінок «з твоїми батьками». Наприклад, говорили з твоїми батьками про літературу. Називний відмінок «наші сусіди». Орудний відмінок «з нашими сусідами». Наприклад, вчилися з нашими сусідами в одній групі. Називний відмінок «ваші приятелі». Орудний відмінок «з вашими приятелями». Наприклад, займатися спортом з вашими приятелями.
Його гості, орудний відмінок з його гостями. Прийшов з його гостями на пікнік. Називний відмінок її подруги, орудний відмінок з її подругами. Наприклад, вивчав з її подругами українську мову. Називний відмінок їхні діти, орудний відмінок з їхніми дітьми. Наприклад, їхати з їхніми дітьми в зоопарк.
Дайте відповідь на запитання за зразком: де і з ким. Зразок. Де Андрій п'є каву? І з ким? Андрій п'є каву в найближчій кав'ярні з нашими друзями. Дякую за увагу і на все добре!